Кандидат перший, який йде першим по алфавіту, на друге питання буде відповідати кандидат, який йде другим за алфавітом. Ну і таким чином усі сім запитань ми пройдемо. Тобто кожен буде мати можливість відповісти першим або останнім. І ми будемо починати. У нас все готово. Ми транслюємось у прямому ефірі. Якщо будуть запитання у нас від наших глядачів, то я буду їх озвучувати по ітогам. І по ітогам ми зможемо також поговорити. І так, у нас перше запитання. Чому ви йдете до Верховної Ради? І перше, кому я хочу надати слово, це Віктор Іванович Петро. Будь ласка, у вас є хвилина на відповідь. Єдине, що я буду дуже вас просити, оскільки ми пишемо, у нас потрібен час для того, щоб переставити мікрофони, тобто, будь ласка, вам слово.
Доброго дня всім присутнім тут. Чому я йду до Верховної Ради? Ну, я хочу нагадати, що я являюся на сьогоднішній день депутатом Верховної Ради Комуністичної партії України. І також я висунутий кандидатом по 207 виборчому округу, також від Комуністичної партії України. Чому я йду? Ну, справа в тому, що ми, як політична сила, яка відстоює інтереси простих громадян, то наша основна мета – це захист інтересів цих громадян у Верховній Раді і, скажімо, щоб їм краще трошки жилося. На сьогоднішній день ми бачимо, в яких умовах люди проживають і до яких умов на сьогоднішній день вже довели, скажімо так, особливо жителі сільської місцевості, то потрібно негайно і радикально міняти ту систему, яка на сьогоднішній день склалася в нашій державі. Саме тому я йду на вибори.
Дякую дуже. Наступний Андрій Миколайович Жадченко, будь ласка, декілька хвилин.
Все,
Будь ласка, ви самі, Будь ласка, вам слово, час пішов.
будемо тут Ну, так.
Ну, те ж саме питання.
Так, те ж саме питання.
Ну, насамперед, якщо говорити одним словом, то просто достало.
Чому ви йдете до Верховної Ради?
Достало те, що сьогодні всі говорять про корупцію, але нічого не міняється. Достало те, що сьогодні говорять про створення умов для підприємництва і виробництва, але нічого не міняється. Сьогодні потрібно насамперед займатися законотворчою діяльністю для країни. А останні події яскраво ілюструють той факт, що на сьогоднішній день більшість депутатів приходять будь-що робити у Верховній Раді, але не займаються законотворчою діяльністю і або приймати закони абсолютно далекі від інтересів держави, інтересів людей простих. І тому на сьогоднішній день просто потрібно перезавантажити найвищий законодавчий орган.
Дякую дуже.
Будь ласка, наступне слово Олександр Миколайович.
Петричук Андрей Леонидович.
Я вибачаю. Угу. Будь ласка, Андрій Леонідович.
Я вот уже больше 10 лет являюсь представителем малого бизнеса. Года идут, но, в принципе, особо ничего не меняется и остается все как есть. На сегодняшний день я просто представляю, какие есть проблемы у предпринимателей для того, чтобы можно было нормально работать, заниматься производством, чтобы можно было платить налоги и платить людям нормальные, достойные заработные платы. За счет того, что, в принципе, работаю в малом бизнесе, то есть есть постоянный контакт с рабочими, с людьми, то есть я знаю те проблемы, какие есть на сегодняшний день у людей. Поэтому считаю, что необходимо идти в Верховную Раду для того, чтобы поменять систему, для того, чтобы дать людям возможность нормально работать, нормально зарабатывать деньги. И это будет один из способов развития нашей страны, для того, чтобы страна могла нормально дальше существовать.
Дякую. Будь ласка.
Да.
Ні, у нас алфавітний порядок, тому
А, просто что задавать неудобно через стол.
зараз хвилинку. Трофименко Володимир Миколайович, будь ласка, чого ви відповідаєте Верховної Ради?
Коли в країні йде війна, коли наша країна погрязла в беззаконні, коли, приїхавши на округ якось в місті, воно ще трошки не так, таке як в лісі вже нереальна бідність, коли люди не знають, чим прохарчуватися і залишитись осторонь від тих процесів, які проходять в державі, на мій погляд, це неможливо. І оскільки Верховна Рада – це законодавчий орган, а я по професії вже займаюся в тому числі і законотворчою в певній мірі діяльністю не один рік, то вважаю, що і в Верховній Раді повинні бути професіонали, які будуть змінювати те, що до чого довела попередня влада.
Дякую дуже. Будь ласка, Іван Миколайович, до вас питання, чому ви йдете до Верховної Ради?
На перше, добрий день всім землякам. Ну, проживши вже 50 років, займаючись громадською роботою, займаючись господарською роботою, тому що я фермер, дивлячись на все це, в душі я був проти цих виборів. Але дивлячись на той список, який йде по округу, сільському округу, де більшість сільських територій, Я вирішив надати згоду, щоб партія «Батьківщина» мене видвинула кандидатом в депутати. Чому? Тому що я рахую, що закони мають бути прості, щоб їх зрозумів нетямущий, і збільшення економіки у плані більше надавання робочих місць, щоб люди могли працювати, щоб в бюджети були відрахування.
Дякую дуже. І зараз хвилинку, Ігор Михайлович.
Можна не
Він на 5 хвилин для другої частини.
Ага.
Так, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ігор Яценюк, я від політичної партії «Сила людей». Йду до Верховної Ради для того, щоб змінити систему і розвинути Україну. На даному етапі політична партія «Сила людей» вже змінила систему. У нас будується список зовсім по-іншому, ніж в інших політичних партій. Поясню, як. Всі інші політичні партії є однотипними, є один лідер, який обирає, хто йде на вибори. Тобто домовляються або за кошти, або члени сім'ї, або за інші інтереси. У нас список формується зовсім по-іншому. Члени партії голосують за кандидатів. Хто найбільшу кількість набрав голосів, той обирає перше місце, друге, третє, четверте. І в нас немає, в нас багатолідерна партія, тобто немає лідера, якщо от Ющенко зник, то і партія зникла. У нас всі інші партії за кордоном існують по 200 років. Змінити систему. Дякую.
Дякую дуже. Дякую дуже, шановні кандидати. Ми переходимо до другого запитання. Ну, оскільки цілі, чому ви йдете до Верховної Ради, та да, друге, ви будете починати. Вони повинні бути якимось чином відображені у вашій передвиборчій програмі. Тобто в мене друге запитання. Які основні засади вашої передвиборчої програми? Назвіть їх, будь ласка.
Ну, насамперед, це створення нових законів в частині це корупція і відповідальність кожного чиновника в залежності від свого рангу робочого місця. Чомусь у нас відповідальність завжди прив'язується і покладається на простих людей, а те, що ми бачимо, це яскраво демонструється і життям, і справами кримінальними, дуже багато гучних заяв, але жодної сьогодні справи немає. Якраз в основу покладена це боротьба з корупцією і національне зростання нашої держави.
Дякую дуже. З тим же запитанням основні засади вашої передвиборчої програми. Зараз хвилинку, час плине. Можу було, звісно, потрусити, але часу прямо річка.
Можна, якщо нахилити, то вам швидше.
Будь ласка.
Ну, основные принципы как моей программы, так и принципы программы партии «Сильная Украина», от которой я иду, это три принципа. Первое – это мир в нашей стране, мы должны его обеспечить, так как без мира нет развития, нет вообще страны. Второе – это развитие экономики нашей страны. И третье – это социальные стандарты. Нужно все-таки поддерживать людей. Основной упор, конечно, делается на развитие экономики, так как и я, и наша партия считают, что развитие экономики, создание новых предприятий, как крупного, так и среднего и малого бизнеса, создание новых рабочих мест приведет как к увеличению и улучшению жизненного уровня людей, так и к увеличению доходности нашего бюджета, за счет чего можно будет и социальные программы также развивать, и выплачивать кредиты, в которых сегодня находится Украина, и вообще страна сможет тогда развиваться. То есть, конечно, основа – это развитие экономики.
Дякую дуже за вашу відповідь. Прошу додати мікрофон. Володимир Михайлович, основні засади вашої передвиборчої.
Перше, часики будете?
Будь ласка.
Перше, те, що турбує людей, як на сході, так і на заході, це мир. І розмовляючи в окрузі з людьми, всі втомилися від війни, всім хочеться миру. І тому в Верховній Раді треба приймати закони, які будуть направлені на зупинення війни для відродження України. По-друге, у владі, в тому числі в законодавчій владі, повинні бути професіонали. Ми вже втомилися від того, що у нас охоронці, банщики займаються в Верховній Раді законотворчістю. По-третє, це оскільки наш аграрний край, це пріоритетний розвиток села. І повинна бути система законодавства, яка дасть змогу відродити те село, яке за останні 20 років з того багатого села, яке було, зробили фактично пустиню. Це основні три постулати, які записані в моїй програмі.
Дякую дуже за вашу відповідь. Будь ласка, Іван Миколайович.
Основні засади моєї програми – це вони полагаються на життя людей. Перше – мир. Мир має бути трьома шляхами. На дипломатичному шлях створення миру. Другий шлях – це укріплення обороноздатності нашої армії. І третій шлях – треба той хаос, який на даний час є в державі, привести до порядку, до дисципліни. Також друга частина – це економіка. Економіка в тій частині, я є аграрій, фермер. Я не один рік займаюся громадською роботою як віце-президент Асоціації фермерів України. Я створював закони в аграрній сфері і знаю не понаслишки, що треба для села, для аграрного сектора і для розвитку сільських територій.
Дякую дуже за вашу відповідь. Зараз.
Так, будь ласка, основні засади вашої передвиборчої.
Основне завдання полягає в тому, добиватися люстрації, друге – розвиток середнього та малого бізнесу, третє – децентралізація, четверте – розвиток української армії, п'яте – розвиток молоді. Дякую за увагу.
Поки у нас є час, я анонсую наступне запитання.
У мене ще ж відповідь на
О! Так. Зараз, зараз, зараз.
Хотели решить.
дискримінація.
Слава Богу, хоч ілюстрація.
Я вибачаюся, будь
Можна і так сказати.
багато уваги з інтернету до вас.
Нічого, нічого.
Просто перший раз пройшло коротко, і увага була на тому, що ви починаєте і на вас закінчуєте.
Нічого страшного, я думаю, що
Лучше позже, чем никогда.
воно все
Да.
Віктор Леонідович, будь ласка, основні засади вашої передвиборчої.
пройде. Ну, перш за все, я погоджуюсь тут зі своїми колегами, які висловили думку, я підтримую, що перш за все це на сьогоднішній день підтримання миру в нашій країні. Це основне завдання, яке повинно сьогодні бути першим вирішено. Наступне завдання, яке повинно вирішуватися, це дійсно підняття економіки. Підняття економіки, тому що я як представник комуністичної партії, ми говоримо про соціальний захист і соціальні стандарти для більшості простих громадян. Без сильної економіки не може бути ніяких стандартів, тому саме тому ми наголошуємо на цьому питанні. Наступне питання, знову ж таки, пов'язане з людьми. Ми не відмовляємося від тих питань, які були раніше поставлені, це відміна тієї самої пенсійної реформи, медичної реформи, яка, на жаль, на сьогоднішній день влада про ці питання взагалі забула. І тут говорилося про децентралізацію влади.
Дякую. Дякую, будь ласка. Я переставте мікрофон, будь ласка, до Андрія Леонідовича. Я анонсую третє запитання. Ви говорили про ваше, чому ви йдете, ви говорили про програмні засади, ви передвиборчі, про основні засади передвиборчої програми вашої. Я хочу запитати вас про пріоритетні сфери або напрямки вашої законотворчої роботи, тому що дійсно Верховна Рада – це орган законотворчий, тобто над якими конкретно законами ви будете працювати. Будь ласка, пан Сергій.
Ну, <clears throat> я считаю, в первую очередь, что необходимо сегодня Украине, это децентрализация власти. Притом децентрализация как экономическая, так и, в принципе, культурная. И это необходимо проводить. Почему? Потому что, во-первых, мы убедились уже из последних вот лет опыта, что Киев, ему доверять особо нельзя, во-первых. Во-вторых, Киев не всегда не все проблемы, какие проходят именно на местах и какие есть здесь в регионах. Поэтому необходимо власть все-таки давать в регионы, проводить децентрализацию, так как на месте людям это виднее, проще, и они знают, куда, в каком направлении надо двигаться для того, чтобы регион развивался и было реальное развитие. Но при этом хотелось бы сказать, что считаю первоочередным также это внести некоторые поправки к закону о статусе народного депутата, дабы внести ответственность народных депутатов перед своей работой. Они должны ходить на работу, должны принимать законы, должны активно участвовать в своем процессе.
Дякую. Володимир Михайлович, будь ласка, пріоритетні напрямки вашої законотворчої роботи.
Оскільки я юрист, кандидат юридичних наук в галузі кримінального процесу, то перш за все мій напрямок буде пов'язаний з законотворчістю стосовно правоохоронної системи, там, де я в найбільшій мірі професіонал. По-друге, те, що необхідно зробити, це реформування місцевого самоврядування. По-третє, це те, що також необхідно зробити, особливо пробивати для нашого округу і для більшості округів, які є аграрними округами України, це розвиток, пріоритетний розвиток села, тому що ми за село забули. Це основні постулати. А по-третє, коли я був маленьким, а батько мене був вже головою суду, то не до прокурора, не до судді народ не боявся зайти. І заходили спокійно, без охорони і без турнікета. А зараз ми до нашої правоохоронної системи добратися не можемо ніяк. А це треба змінити.
Дякую дуже за вашу відповідь. Будь ласка, вам слово. Основні напрямки вашої законотворчої роботи.
Я аграрій і буду працювати над аграрними законами. Перше, я проти продажу землі. Чому? Тому що землю, на мою думку, має викупити в людей земельні паї держава. Орендна плата, яка буде надходити, має поступати на територію громад, де знаходиться земля, і ці кошти будуть використовуватися.